Сьогодні ми з вами будемо готувати страву під назвою "М'ясо оригінальне". Для приготування цієї страви нам потрібні слідуючі продукти: філе, свине або куряче, цибуля ріпчата, печериці, перець, сир твердий, майонез, спеції. А зараз я покажу вам, як ми будемо готувати нашу страву. Беремо м'ясо, у нас філе свинини, нарізуємо на порції по 100 грамів. Далі відбиваємо філе, солимо, перчимо, викладаємо на деко, застелене фольгою і змащене олією. На м'ясо викладаємо цибулю, другий слой перець, далі печериці. Зверху посипаємо натертим твердим сиром, робимо з майонезу решітку, старанно змащуємо краї м'яса. Випікаємо наше м'ясо при температурі 180-200 градусів 30 хвилин. Отримуємо ми чудову страву, ніжне, соковите, дивовижне, доповнене овочами і грибами філе.